Привіт, мої хороші. Забіг АТБ, завжди беру корзину, цей раз взяв чогось цю ерунду. А в мене ще зонтик, ну, менше з тим. Хочу вам показати, що майонези Оліс на знижці мінус 40%. До речі, дуже гарна ціна. Мінус 12 на торчин і мінус 17% на королівський смак. Як на мене, це торчин, королівський смак, це на одній ціновій позиції. Ну, типу, по цьому. Хоча цей Оліс часто купую цю 50-ку і не жаліюсь, чесно кажучи. Так само і на кетчупи, до речі, теж можна собі взяти до шашлику. До шашлику, хай буде теж мінус 40%. Солодкий чилі теж, ну, типу, є на що подивитися. Капусти, рожки і ножки, бо вона по 15 гривень. Перець який нещасний по 40. Огірки по 43. Баклажани. Чи то може просто, знаєте, кінець дня, бо я вже після роботи забіг. То дійсно таке от морква непогана. 13 гривень, буряк по 9. Буряк. Тут якісь такі помідори, оті пошарпані такі. По чому, не знаю, зараз подивимося. Картопля молода, перший гатунок на знижці 10,45. А ця от молода, дивіться, гарна така по 14. Непогано. Цибулю за день перебрали і ці помідори розібрали. 30 гривень. Напевно, що якийсь на томатний сік чи на що. Томати рожеві. Авокадо хас 15, дивіться. Банани. Банани 56. 58. 58. Так, печериці по 40, по 14,40 за 100 грам. До речі, дивіться, які гарні ціни на виноград. Навіть дешевше, ніж на ринку. Кишмиш 90 гривень, лохина 28. Ну, так само лохина коштує. Але кишмиш 90 гривень — це дуже гарна ціна. Так що йдемо подивимося, що там ще таке цікаве є. Пепсі мінус 35, 34,30. Ну, люблю я таке. Пепсі, кола, на колу нема знижки. На пепсі є, причому що не всі. А, до речі, оту вишню ми брали з Марком. Не смачна. Якийсь має присмак, що нам не сподобалося. Випічка їхня теж непогана. Кінець дня, тому й на знижці. Лаваші розібрали на знижці. Хоча та знижка, може, 2 гривні, але я свідко візьму. Круасан на завтра на роботу візьму. З шоколадом. Візьму, може, ще з вишнею. Може, Марко схоче круасан. Але Марко любить такого синього. З згущеним молоком. Це фірма Агробізнес.
12,80 за круасан. Нам смакує. Так, цукор 30 гривень. Не буду дуже зупинятися, бо зараз магазин вже закривається. Тільки вам так коротко покажу. І то зупинюся тільки на жовтих цінниках. Олія Стожар 75, своя лінія 65. І все. І все. Макарони на знижках. Мінус 25% на всю свою лінію. На всю свою лінію. Лише своя лінія. А, і ще дивіться, мінус 12 на ляпасту. До речі, непогані ці ляпаста. Можуть бути. Гречка без змін 31,30, ні, трішки підросла. Рис 50,70, а довгий 49,90. 49,90. Так, пшоно 22,90. Ніколи не їв того пшона, навіть не знаю, як воно виглядає. Так, горох 27,50. 27,50. Ну і, в принципі, що? Крупа кукурудзяна 21,40. 21,40. Оці, 8 злаків. Ні, це платівці вівсяні оці непогані, делюкс, до речі. А, і оці от. Оці от, типу, німецькі, 48,80, непогані. Ну, це таке дуже просте. Йогурти, йогурти, йогурти. Дольче на знижках мінус 15. Бачите? І що тут ще? І оця злагода, мінус 18 на знижках. А смачних. О, мій любимий, дивіться, оцей питний, бачите, своя лінія 47,90, мінус 25. Гарна ціна. Молокія, мінус 17, йогурти. Оці сирочки, хто любить, теж на знижках. Я такого не люблю. У мене Марко оці от любить злагода, оці от в коробочках білих. Ну, мені ж воно не дуже смакує, чесно кажучи. Не смакує. По сметанці подивимося. Боже, двадцятка вже 62 гривні від Молокія. З розуму зійти можна. 45 президент, знижки нема. 15 47, просто наша. До речі, непогана, але 47, ну теж. Капець, правда? Просто, просто, просто. На рахунок молочка. Казкове 3,2, 51,90 в картоні, 52,60, 2,5. А в плівці 51,40. 2,5 і 52,60, 3,2.
Так. Золотий резерв, до речі, досить непогана фірма на рахунок сирів. Вони були по такій гарній ціні, по 30 гривень, ще було буквально місяців два назад. Вже майже 80. От і маєте знижки. Вроді є знижка, а ціна така, що очі на лоба лізуть. Твердий сир оцей, дивіться, типу пармезану нарізаний 62,90 за 100 грам. Так, подивимося, чи є якась ковбаска смачна. Що там? О, дивіться, губернаторська 32,89. І ще й остання паличка чекає на мене. Була 54,85, зараз 32,89. Останню. Отака от. Так, як то кажуть, увірвав останню. Останню. Дуже гарна ціна для такої ковбаси. Та, я, ну, багато не що ой, там своя лавка, м'ясна лінія, там не дуже там та ковбаса. Але повірте, що за такі гроші, коли ти платиш 100 гривень, там 110 за таку паличку, то ціна якість просто ідеальна, повірте мені. Так, яйця 4,42, оці от розсипні, що я кажу. А так, то 67, 64, 61. Отаке. Таке. Там цікавого нема нічого. Тут я так вам покажу, а ви собі, якщо хочете, собі подивитися на ціну, да? Оці Норвен вроді непогані, але ціна, блін, шалена. І зараз подивимося ще на курочку, що у нас тут є. Що в нас робиться? Філе 23, тушка 11,99. Тут які знижки, дивіться, на гомілочки є. І на четвертинку. Морозива. Морозива не хочу, але бачу, що вони величезні знижки, вони намайорять майже все-все-все. День пива в АТБ. А, тому й такі великі знижки. Один бачу, майорять всі оранжеві цінники. День пива в АТБ, мої хороші. Тому і знижки майорять. Так що, любителі пива, сміло можете бігти в АТБ, тому що ціни, як то кажуть, дуже привабливі. Але пам'ятайте, що алкоголь шкідливий для вашого здоров'я.
Он, було 43, зараз 22. Стела 32, була 57. Корона 42, а була скільки вона щось 71. Угу. Зомба 24. І дивіться теж в бляшках, теж все на знижках. 28, 29, а було все по 40 і вище. Стела 30 гривень, дивіться. Зараз теж візьму собі дві пляшечки, хай дома, як то кажуть, на НЗ буде. Ну і біжу на касу, бо вже... Ну і біжу на касу, бо магазин закривається. А в мене, бачите, як то кажуть, все шкідливе і перекус на роботу. Ой, почекайте. Ледь доніс. Ви знаєте, моя сестриця то щось з чимось. Я просто не розумію, для чого вона оці жовті помідори придбала. Для якої мети. Чи може тому, що їй вони просто гарно просто сподобалися, чи що? Дзвонить телефон. Я їду на базар, на аджику куплю продукти, потім приїду, будемо разом закривати. Та їдь, та мені що? Я не маю нічого проти. Тут же дзвонить домофон. Бігом біжи до ліфту. Я біжу на роботу, я не маю... О, включу вам. Отак. Я не маю цього часу, я біжу на роботу, в мене вже люди, в мене клієнти. Біжи на ліфт, швиденько приймай товар. Приперла мені, дивіться, торбу моркви, торбу червоних помідорів. Ну, оці жовті, вони дійсно такі красивезні, але я не розумію, для чого. Вони дуже великі. Їх не запхаєш в консервацію. Хоча ті менші можна і в баночку запхати, якщо вмістяться, вони такі соковиті. А вон дзвонить же. То не люди, то щось з чимось. Це що у нас? Гострий перець. Болгарський перець. А це що таке? А. Курячий або індичий фарш це. Напевно, що для Марка вона ж не може. І чесник. Ой, який чесник гарний. І чесник. То це вона хотіла на аджику. Мені там треба обов'язково. У мене по рецепту йдуть зелені яблука, такі кислі-кислі зелені яблука. Ми маємо поїхати. Взагалі-то ми мали поїхати в село, бо у нас яка була домовленість. І кажу, не купляй нічого, але ж не доходить, ну що зробиш? У нас була яка домовленість. Вона дуже хотіла оцієї моєї аджики. А в мене по рецепту там обов'язково йдуть такі, знаєте, зимові ці кислі-кислі яблука. Я кажу, так, нам треба на цвинтарі прибрати, нам треба подивитися, що робиться на подвір'ї, може щось підкосити, може щось прибрати. То домовляємося, я їду з тобою разом в село, робимо роботу, нарвемо кислих яблук, після чого, без жодних проблем, я тоді беруся, закриваю цю аджику, пару баночок собі, пару баночок тобі, і буде все окей. А тут, бачите, як вийшло, все як завжди. Ну нічого. Зараз на пошту побіжу, заберу каву, бо ранок, 8 ранку, вона вже з базару приперлася. З помідорами зі всім. Поп'ю каву, тоді зараз буду думати, що то і як то нам правильно робити. Якраз з нової пошти забіг. Точніше, прибіг, кажу, забіг. Ой, дивіться, тут щось у нас якась, напевно, що рецептура. Summer Children Drink. О, для дитячого напою рецепт. Солона карамель домашня, лід, молоко і Child Coffee. Дитяча кава. Нічого собі, це якась щось новинка. Додати солону карамель або сироп, влити молоко, долити зверху каву. А тут є ще імбирне пюре. А мені не передали солоної карамелі? А де мені карамель взяти? Імбирно-лимонне пюре? Ні, я теж такого всякого не маю. Того я не маю, тому буду пити каву свою. Просту, без дитячої. Марко має ще какао, буде пити какао. До речі, треба подивитися, чи в них на сайті є оця от солона карамель, чи, можливо, можна замовити собі теж отакі всякі оці от імбирні пюре і на майбутнє присмакувати якусь таку, дійсно, якусь таку от смачну каву з оцими добавками. Я завжди замовляв лише просто каву. Так, мої хороші, це кава, яку я вже смакував. Ви вже, напевно, що теж і по назвах впізнаєте. Ефіопія Лімулема. Тут у нас білі квіти, лайм, жасмин, чорний чай з бергамотом. Це ту каву, яку я вже куштував. А це щось новеньке. Так, аромат шипшина, лемонграс. Смак червоні ягоди, шипшина, лемонграс. Це новеньке. От і відкриємо і скуштуємо. Ви знаєте, ось мої хороші сайт, QR-код, можете сміло переходити, замовляти каву з знижкою 15% за промокодом Vitalii. І традиційно, ви знаєте, інтернет-магазин, посилання, все ви знайдете в описі під цим відео. Одне, я не пригадую, чи в мене є лід кавовий. О, дивіться, все в мене ще є. Треба буде перекласти торбинку. А це що? А, тут просто один кубик залишився. Випив, точніше. За це, за напівфабрикати поговоримо з вами в інший раз. А це ви знаєте, що я теж каву 25 Coffee Roaster заморожую. Я додаю оці от льодинки, які теж З кави. В спеку, в жару. Це така смакота, мої хороші. Обов'язково скуштуйте. Будемо смакувати різноманітну каву. Тому, мої хороші, всім вдалого початку. Боже мій, знаєте, заліз в YouTube і хочу ж підготувати всі овочі на цю аджику. І шукаю рецепт. І бачите, теж маю такий блокнот дуже старий, він такий вже, ну прям, знаєте, аж замацаний. І в мене тут є такі от рецепти. Я не знаю, чи у вас так буває, от, до прикладу, на роботі або в гостях, в когось щось попробували, а потім беру рецепт, і щоб не забути, що це таке, то я от пишу. Бачите, клубніка варення від Наталі. Оце, що я закриваю щороку. В цьому блокноті в мене такі, знаєте, найсмачніші рецепти, які я реально весь час роблю. Кабачки від Олесі, це моя колишня співробітниця. Асорті від Діми, це мого Діми мама закриває. Кабачки від Заводовського Ігора, помідори і перець моєї Вірочки. Але бачите, я шукаю все, що мені треба, а нічого в мене нема. А ось, дивіться, кабачкова ікра від моєї колишньої співробітниці. І оці от кабачки, які ми з вами теж закривали кубиком від Юлі, що я розказував теж. Бачите? Є. О, а ось і вони. Ще як я був на попередньому відділенні керівником, в мене була в підпорядкуванні така Іра Скверес. Її батьки самі з Львівської області, з Жидачева. І от тому Іра приносила оцю от аджику жидачівську на роботу, ми скуштували. І бачите, з того моменту я собі записав рецепт і тепер постійно його готую. Ось, нам треба морква, яблука, перець болгарський, помідори, гострий перець, цукор, чесник, цибуля. Ось, бачите, є цибуля, 300 грам цибулі. А я шукаю, шукаю в тому рецепті і думаю, скільки мені треба цибулі. І 300 грам олії. Отож, 300 грам цибулі. Все зрозуміло. Ну, що я вам скажу? Повозмущався, повозмущався і таки взявся до роботи. Зараз начистив овочів. І перець, і морква, і гострий перець, і чесничок. Чекайте, включу світло трошки. Знаєте, я взяв, зазвичай я очищаю насіння з перчин, щоб не було таке, знаєте, дуже гостре, дуже гірке. То я розрізав і отак, знаєте, два рази, як то кажуть, тріпнув тим перцем. Яке насіннячко вилетіло, те вилетіло. А частина таки залишилася, знаєте, щоб таки аджика була така трішки гостріша. Хоча сам перець гіркий. Я на одну, в мене такий перчик невеличкий, то я дав трішки більше перчика, і я його таки лишаю з насінням. Ну, не все насіння, але лишаю. Цибульку начистив, помідорки, от бачите, намив, отеж намочив І червоненькі, і жовтенькі нехай мокнуть. А мені залишається, треба ще кислих яблук. Це, виходить, треба ці, знаєте, зимові, що ще не достигли, бо таких сортів просто кислих яблук немає. В цю консервацію не йде ні томатна паста, ні оцет. Вся кислота береться з помідорів і береться іменно з оцих кислих яблук. От, тому не знаю. Напевно, зараз побіжу в магазин, мені треба купити ще для Алли електричні свічки. Бо я хотів, знаєте, як то кажуть, таку достойну купити лампадку Дмитру. І я бігав там на районі в магазинчики. Я не знаю чому, але ну, немає такого великого вибору, до прикладу, як в нас. От, то побіжу ще куплю електричні оці свічки, хочу Алі передати. Ой, метелик прилетів. До речі, дівчата, пані Жалковська, Лариса, Юляна, я знаю за ті кошти, які ви передали. Я коли купував квіти від своєї сім'ї, від свого імені, купив окремо квіти від вас і на похоронах від вашого імені поклав ці квіти герою. Час пройшов, але, знаєте, якось і не було коли про це говорити. Просто, що ви були в курсі. Так, добре. Знаєте, що я подумав? В нас через дорогу є такі закинуті дачі. Збираємося і йдемо в пошуках кислих яблук. Я почистив оці всі перці, це все сміття, щоб воно теж, знаєте, як то кажуть, не давало лишніх запахів. Зараз я беру основні овочі, я підготував, але йдемо першим ділом. Мені треба купити олію, мені треба купити цибулю ще, бо в мене якраз остання пішла, і треба знайти кислі яблука. Тому давайте збираємося і разом йдемо. Он, бачите, наші будинки якраз. До речі, оця от територія, де наші будинки, то був такий ось самий, от як тут такі хащі, колись був, називався кооператив. Ну, дачний кооператив. Такі невеличкі будиночки будувалися, бачите. Ну і люди спіймали якісь там земельні ділянки, не знаю, там чи 6, чи 10 сотих, як там воно колись було. І зараз оця територія, вона була ідентична, як отут. Просто тут вже, знаєте, все забудували. А ось тут, зараз, наскільки я розумію, теж йдуть оці от бої за цю землю, щоб з оцих хащів, точніше, ну, оці хащі до того довели ж, бо раніше були такі от будиночки, щоб зробити, знову ж таки, отакий от великий жилий масив. От, наскільки я розумію. Але якщо є будь-яка будівля ще, ну, бо це рахується як кооперативом, то забудівники не мають права нічого будувати. От. А тут такі от доріжки, бачите, і звичайно, що Тут же всяке, знаєте, як то кажуть, і сміття, і що не хочеш. Як Марко був зовсім маленький, то тут не було таких ще зовсім руїн. Були такі гарні доріжки, такі, знаєте, вони такими квадратами поділені, такі території, такі участочки. І отакі, от, дивіться, бачите, будиночки були. Отам от церква, де ми ходимо. І отут територія дуже велика, такий квадрат. Люди мали свої, як то кажуть, невеличкі будиночки, невеличкі городики. Вони такими, знаєте, рівними-рівними площадками, такими рівними формами. Все от поділено. От я вам покажу. От такими, бачите, от дорога і от такими участочками. Тут, напевно, що навіть менше, ніж 10 сотих, по 5, напевно, сотих, що були. Це ж раніше, ще як ми були студентами, то ми гуляли тут, як в парк приходили. Таке все було ще, знаєте, гарні. Оці будиночки, вони от палять і палять, палять і палять, бо тому що поки є якась будь-яка постройка, то не мають права нічого будувати. От. І я, чесно кажучи, вже і не бачу ніяких дерев, таких, ну, високих, вищих. От, тому я сюди і прийшов, бо думаю, що, ну, скільки, бачите, от винограду, я не знаю, може хтось приходить ще, поки тут щось є, і може щось собі визбирують. Будиночки такі, бачите, люди колись щось дбали, якусь дачку невеличку мали, а потім все. Ніхто нікого не питає, позабирали, позабирали. А про що я говорю? Я говорю про те, що я не бачу тут жодної яблуні. Взагалі, якісь такі, знаєте, великі дерева, чи вони вже давно були позрубувані, чи що. Не знаю. Не знаю. Ну, зараз я пройдуся, може знайду якусь яблуню. А он, дивіться, є. Бачите? Алича, от. Це як називається? Поріз. А от дві. А, ні, це не яблуня, це айва. Бачите, висять. Це айва. А я думав, якась яблунька. Так, якщо тут яблунь не знайду, то піду десь шукати далі. Зараз пройдуся. І не хочу далеко бозна куди йти через тих нещасних 10 яблучок. Але бачу, що тут всі, всі великі дерева позрізувані. Оце кущі поросли. Вон там попри дорогу піду з цієї сторони ще подивлюся. Можливо, там щось знайду.
Ну, що вам сказати, тут є все. Алича, вишня, виноград, кочі купу всякого барахла, а яблук нема. Навіть якась грушка там, бачу, росла. Горіхів дуже багато. Одне дійсно, що багато, то горіхів. Нема яблук, нема нічого. Тому зараз чекаю свого колегу. Поїдемо до нього на дачу. В нього є великі зимові дерева. І я собі, як то кажуть, нарву скільки мені треба. І не буду нічого шукати. Вже купив олію. Забіг копіючку, купив олію. Якраз тут на перехресті чекаю. Зараз піду на дачу, нарву і додому буду робити, як то кажуть, ту консервацію. Ну, таке наразі. Оце, знаєте, що називається не готовка, а квест. Все на купу, знаєте, все на раз. Купив олію, оці яблука, знаєте, що зимові. Недостигші зимові, вони просто ідеальні. Я вже взяв із одної яблуні такі зелені, і взяв з іншої такі теж. Так що аж забагато, так що все окей. Як то кажуть, квест по інгредієнтах пройшов успішно, тепер беруся до приготування аджики. Аджики по-жидачівськи. Так, вже доварюється моя аджика. Подивіться, яка в мене величезна кастрюля, я зробив на 4 розкладки. Це 40 літрів. То це, знаєте, хватить вже всім, аж забагато буде. От, ну вона така, знаєте, дійсно смачнюща просто. Вона же ж зараз кипить, зараз ще гаряча. Потім, коли вона вистигає, то вона стає, звичайно, що коли холодніша, то такою більш густішою. Але оця от консистенція, а найголовніше на смак, ну вона просто неймовірна. Правда, цією аджикою засрав пів кухні, прийшла Оля, трішки поприбирала, помила, то вже трошки, як то кажуть, буде менше мені роботи. Кришки я, як завжди, кип'ячу буквально 5 хвилин. Ще отак, бачите, прокипить буквально 5 хвилин моя аджика. І все. Банки в мене були помиті. Я поставив їх буквально на пропарку. Бачите, посудомийку на полоскання. Вони такі зовсім сухенькі і чудові. Ще зараз навіть гарячі. Я їх промив з температурою 70 градусів. Ось. Чисте все. І добре під руками. Зараз так що 5 хвилин ще прокипить. Гарненько перемішаю і буду закривати.